Привіт, друзі! п'яте червня, сьогодні з вами Валерій Клочок. Ви вже, певно, чули інформацію про те, що Європа готується до війни проти Росії. І загалом, учора, як запитували Джозефа Байдена про те, як має завершитися війна Росії проти України, він сказав, що окупації не буде, але Україна не буде в НАТО. Йому ставили запитання про те, чи не вважаєте ви, що НАТО сьогодні на такій слизькій дорозі, на шляху до війни проти Росії. Він сказав, ні, ні, ми будемо все робити для того, щоб цієї війни не було. І Європа справді робить. Ну, звісно, що Сполученим Штатам Америки дещо простіше, вони мають надпотужну армію, яка за своїм об'ємом фінансування, наприклад, вона перевищує там російську разів у десять, так, і інші армії Європи. І дійсно Сполученим Штатам Америки є чим показуватися, на відміну від загалом країн Європейського Союзу. Але країни Європи також здійснюють низку заходів, спрямованих на те, щоб бути готовим до війни проти Росії. Для чого? Щоб цієї війни не було. І от сьогодні міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив про те, що Німеччина має бути готова до війни проти Росії до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Але для цього потрібно також і набрати більше війська, але поряд із тим німці залишаються на позиції, що не будуть відправляти свій військовий контингент інструкторів до України, так само, як і американці. Сьогодні Джейк Салліван зробив відповідну заяву, а в Литві учора ухвалили закон, який передбачає обов'язковий військовий призов. Загалом скажу, що Європа готується до можливої війни проти Росії. Де, коли, як вона відбудеться, терміни лунають різні, але я хотів би вам поточнити на окремих деталях, хто ж стурбований саме російською агресією проти України і як вони до цього готуються, збільшуючи особовий склад Збройних сил. Отже, вчора парламент Литви ухвалив реформу військової повинності, яка передбачає призов до армії одразу після завершення школи. Тобто, як тільки вам стукнуло вісімнадцять років, вас призвуть до армії і ви не зможете вступити до вищого навчального закладу. Рішення про ваш призов будуть ухвалювати на В Л К, коли вам буде сімнадцять років, звісно, коли ви там, ну, чоловічої статі. Але також будуть мобілізувати, призивати, перепрошую, і жінок, якщо у них, відповідно, військові професії. У Литві відмовилися від ідеї призову студентів вищих навчальних закладів, натомість вирішили призивати молодь, як сказав, одразу після школи від вісімнадцяти до двадцяти двох років. І, що найцікавіше, якщо вас визнали придатним до військової служби і збираються мобілізувати, то ви не зможете вступити до вищого навчального закладу, вступити ви зможете лише тоді, коли завершили повністю строкову службу. Хоча строкова служба в Литві не така довга і велика, як, наприклад, в Україні, повідомляється про те, що юнаків призиватимуть на дев'ять місяців, але залежно від потреб Збройних сил Литви цей термін може бути скорочений до шести місяців.
Ну і ті, хто закінчив вищий навчальний заклад, але не відслужив, їх також будуть призивати на три місяці для того, щоб вони могли отримати необхідну базову військову підготовку і були внесені до резерву. В принципі, Литва збирається збільшити своє військо майже на десять тисяч чоловік, майже до тридцяти тисяч солдатів. Хоча на сьогоднішній день у Литві вже навіть розміщена бригада Бундесверу. Вона там ще не повністю розміщена, вони розгорнутися повністю збираються аж до дві тисячі двадцять сьомого року, але я думаю, що це буде набагато швидше. Що ж у Німеччині? Пісторіус сказав, як я вам повідомив, що не будуть відправляти вони свої війська в Україну. Це, мовляв, не в їхніх правилах, вони цього робити не збираються, але готуються до війни проти Росії. Їхня підготовка має бути завершена до дві тисячі двадцять дев'ятого року. І він сказав, що у надзвичайних ситуаціях нам потрібні молоді чоловіки та жінки, які можуть захищати цю країну. Пісторіус планував підготувати законопроект, яким би було передбачено обов'язковий призов у Німеччині ще до першого червня. Але на даний момент я, чесно кажучи, ще не бачив такого документу. Можливо, він уже є, можливо, з'явиться з дня на день. Але є в Німеччині певні проблеми. Вони багато нам допомагають, багато виділяють на це коштів, в межах десь приблизно двадцяти мільярдів євро щороку. Ну, це немала сума, так? Але вони не можуть призвати великої кількості зараз чоловіків і жінок, тому що у них не вистачає потужностей. До прикладу, вони можуть навчати одночасово від трьох до чотирьох тисяч призовників, а вони хочуть збільшити армію до двохсот трьох тисяч осіб. Нині у них налічується приблизно сто вісімдесят тисяч. Але в цьому плані вони активно працюють, і риторика, до прикладу, Німеччини, вона останнім часом суттєво змінилася, особливо коли на посаду міністра оборони було призначено саме Бориса Пісторіуса. Но він доволі послідовний і, скажу, навіть в деяких питаннях радикальний, в хорошому сенсі цього слова, щодо збільшення військових спроможностей самої Німеччини і підтримки України. Але мобілізацією фактично в Європі займається не лише Литва та Німеччина. Згаданий мною Борис Пісторіус вивчав досвід збільшення військ і в інших країнах. Зокрема, він бував свого часу і в Швеції, а от Швеція, до прикладу, відновила обов'язкову військову службу ще з дві тисячі сімнадцятого року. Мабуть, шведи знали дещо більше, ніж інші країни Є С про те, що Росія збирається все-таки повністю і в широкому сенсі атакувати Україну, бо це вже відбулося після анексії Криму. Вони, мабуть, більше, аніж інші, розуміли загрози, тому шведи в цьому плані дійсно молодці і, як бачите, вони навіть стали членом Північно-Атлантичного альянсу. А от на початку ще цього року голова військового комітету НАТО адмірал Бауер заявляв, що західні країни повинні готуватися до всеосяжної війни з Росією. Ще минулого року у Конгресі Сполучених Штатів Америки готували відповідний звіт про те, що Америка має бути одночасно готова до війни з Росією і Китаєм, як саме пізніше, це з дві тисячі двадцять сьомого року. Ну, тому я і кажу, що часові проміжки дещо різняться у заявах, але суть залишається тією самою. Ну, країни, які найбільш активно готуються до війни, це є країни Східної Європи. От, зокрема, у Польщі з першого лютого почалася загальнодержавна військова кваліфікація, яка тривала три місяці. І перед повітовими медичними комісіями постало двісті п'ятдесят тисяч осіб. Станом на листопад, до прикладу, минулого року польська армія налічувала сто дев'яносто три тисячі осіб. Поляки також закуповують дуже багато зброї, виділяють більше грошей на оборонку. В принципі, це сьогодні одна із країн, та, мабуть, навіть одна країна, яка виділяє на обороноздатність понад чотири відсотки свого внутрішнього валового продукту. І вони багато зброї своєї старої передали Україні, отримали за це компенсацію від Європейського Союзу і накупили за ці гроші багато нової зброї, ну і Південної Кореї в тому числі. Там був невеличкий скандал, але поляки дуже потужно озброюються. У Міністерстві оборони Румунії також заявили, що країні необхідно збільшити чисельність армії на двадцять тисяч солдатів з вісімдесяти до ста тисяч, враховуючи складну ситуацію на кордонах. Ну, в них, в принципі, ситуація дуже непроста, враховуючи те, що Молдова сидить як на пороховій діжці, і майбутні вибори, які відбудуться восени цього року, там, ну, обіцяють бути, як на мене, дуже гарячими, і Росія не полишає надій все-таки дестабілізувати цей регіон. Країни, які менше вживають заходів щодо посилення власної обороноздатності та й перелічені мною, дуже сильно сподіваються на те, що їх захистить Північно-Атлантичний альянс. Ну і дійсно вони є членами цього блоку військово-політичного, але є сьогодні проблеми і у НАТО, про що опосередковано навіть говорив у вчорашньому інтерв'ю президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден. Як відзначає дуже багато аналітиків на Заході, головна проблема Північно-Атлантичного альянсу – це бюрократія. І найбільшою проблемою для них є саме процес узгодження рішень, бо там навіть до маразму інколи доходить, що для того, щоб доставити снаряди, то потрібно ухвалити і підписати сто п'ятсот документів. І саме це створює величезні проблеми для ефективності діяльності Північно-Атлантичного альянсу, хоча вони суттєво змінили свою стратегію. До прикладу, було повідомлення, от буквально нещодавно зроблене Єнсом Столтенбергом після саміту очільників закордонних відомств країн Північно-Атлантичного альянсу, який проходив у Празі, що НАТО нібито не допускатиме ворога на територію будь-якої своєї країни.
Ну, як вони це робитимуть, наприклад, із росіянами, які можуть з Білорусі напасти на Польщу, відповіді ніхто не дає. Але те, що вони посилюють призов і збільшують чисельність власного війська, свідчить про те, що ну, Європа та й світ загалом увесь став на військові рейки. І найближчі так років десять-двадцять так точно ми будемо жити виключно мілітаризацією. Але іншого виходу на сьогоднішній день на тлі війни Росії проти України у Європи нема, та і у нас в тому числі. Отака от інформація, друзі, я думаю, вона вам була корисна для розуміння того, що відбувається і в Європі. Хоча мені особисто, скажу вам відверто, хотілося, щоб ці процеси там були набагато швидшими і ширшими. Підписуйтесь, друзі, на канал, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!